Судять за хабарництво чиновницю із Волині. На лаві підсудних колишня очільниця управління транспорту і зв'язку Волинської військової адміністрації. Жінку у 2021 році звинуватили у хабарництві і затримали на отриманні неправомірної вигоди. І з того часу і почалася судова тяганина, яка триває і досі.
Продовжують судити екс-чиновницю Волинської облдержадміністрації. За матеріалами слідства посадовиця вимагала хабар з перевізника, аби посприяти в конкурсі на перевезення пасажирів. Ціна питання, як зазначалось, 1500 доларів. Затримали жінку доволі гучно, та, як то кажуть, на гарячому ще у 2021 році. А от розгляд справи триває й до сьогодні. На черговому засіданні мали б допитати свідків. Та от тільки біда в тому, що вже довгий час вони систематично не приходять.
Знову ж таки, зі слів прокурора, було відомо, остання повідомляла, що з'явиться в сьогоднішнє судове засідання, однак не з'явилася, надіслала на електронну пошту заяву про те, що повідомляю, не можу прибути в судове засідання у зв'язку з перебуванням на лікуванні. Повідомляє, що з'явитися до суду для участі у вказаній справі немає фізичної можливості, оскільки перебуватиме за межі території України. А чи перебуває він на сьогоднішній день, знову ж таки невідомо. Будь-яких рапортів з управління стратегічних розслідувань на виконання ухвал, декількох ухвал про привід до суду не надходило.
Щоразу засідання доводиться відкладати, адже попри примусовий привід від суду та покладений обов'язок на сторону обвинувачення забезпечити явку свідків, вони ніяк не приходять. То хтось прихворіє, то за кордон поїде, а от на засідання – зась.
Я наполягаю на повторному приводі свідка, оскільки дійсно вже 4 рази судове засідання він не з'являється. У нас будь-яких доказів того, що він перебуває за кордоном чи не перебуває за кордоном, немає. На попередньому судовому засіданні я просив, щоб органи, які виконують привід, надали суду відповідні докази тому, що вони не виконали привід суду. Реально привід не виконаний. Ми не знаємо, де. Четвертий раз судове засідання. Що стосується свідка, вона подала суду відповідні документи про те, що хвора. Відносно свідка прошу перенести судове засідання на
Сторона обвинувачення наполягала, аби й цього разу повторно викликали свідків. Мовляв, наступного разу з'являться точно.
Я вважаю, що на даний час є доречним повторити просто виклик свідків, враховуючи те, що так само від Коляди його адвоката Мусюк надійшла заява про те, що він не зможе прибути вказане судове засідання, тому буде доречно просто повторити виклик вказаних свідків. Я думаю, що вони з'являться.
Засідання таки довелось відкласти. Головуючий знову ж таки ухвалив повторно викликати свідків та зобов'язав забезпечити їх явку прокурора. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.